Усім привіт! У нас сьогодні на ремонті ось такий телевізор Sony з ламповою підсвіткою. Зайшов він з проблемою, вимикається через там 3-4 хвилини роботи, гасне підсвітка. Ну, відповідно, зрозуміло, що це спрацьовує захист інвертора, який виробляє напругу для живлення тих самих ламп. Проведена була стандартна процедура зняття захисту з цього інвертора. Це проблему усунули, він перестав вимикатися, але з часом підсвітка починає блимати і поводити себе неадекватно. Зрозуміло, що в такому випадку це заміна ламп. У більшості випадків сьогодні майстри інші, і я в тому числі, відправляють людину і кажуть, що нічого не буде, тому що таких ламп вже немає ніде, їх неможливо десь дістати фактично, нових тим більше. Але останнім часом YouTube почав мені підсовувати в рекомендаціях різних іранців, пакистанців, індусів, які міняють такі лампові підсвітки в телевізорах своїх індуських на світлодіодну підсвітку.
So para matanggal natin yung kanyang mga fluorescent lamp,
Такий метод відомий, але, як на мою думку і думку більшості наших місцевих майстрів, це погано впливає на якість зображення, тому що світлодіоди – це все-таки точкові джерела світла, а лампа, вона, знаєте, таке постійна, да, вона протяжна, лінійне, можна сказати, джерело світла. Так як розсіювач подібних матриць, де використовується лампова підсвітка, не розраховані на те, щоб розсіювати настільки світло, як це в новіших телевізорах є. Це, мабуть, погано повпливає на якість зображення. Але знову ж таки, мабуть, в теорії. Бо я бачу, індуси роблять і якби там заходить ця тема. Чим ми гірші за індусів. Тому сьогодні буде такий експериментальний ремонт. Вийде щось з того хороше чи ні, якщо замінити лампову підсвітку світлодіодною. Для цього в мене є така універсальна підсвітка і інвертор до неї, також універсальний. Тобто задача розібрати, встановити нову підсвітку, підключити це все до нового інвертора і подивитись, що вийде. Я запрошую вас знову ж таки ставити на паузу зараз відео і писати в коментарях, вийде в нас щось зробити людське з цього телевізора чи не вийде. Вперед!
Ну що ж, отаку маємо жменю ламп. Може, кому треба, до речі, відправлю безкоштовно. Напишіть просто в коментарях, деякі з них ще в цілком нормальному стані. Але відправлю всі разом, робіть з ними що хочете. Тепер у нас питання, як розмістити там наші світлодіоди. Всього у мене їх є 24 штучки. Ну, ті відео, які я бачив, там в 3 ряда розміщають, тобто 18 штук зазвичай, 3 по 6. Ну, я думаю, що чим більше їх, тим краще буде, тим рівномірніше буде підсвічування у нас. Тому я хочу їх розмістити якомога більше, якомога щільніше. Питання в тому, що нам там досить сильно можуть заважати ось ті кріплення. Чіпати їх уже не можна, бо, як бачите, вони, коли я виймав лампи, вони вже кришаться, розсипається цей пластик. Ну, він вже своє віджив, його чіпати абсолютно не можна.
Ну, будемо думати, як це все там розмістити.
Ну що ж, друзі, це було нелегко. Я, чесно кажучи, замахався вже її робити ту підсвітку. Ну, ми на півдороги, бо в нас ще залишається електрична частина, електронна, вірніше, да, драйвер, і подружити його з основною платою.
Я подумаю зараз, як це зробити, трошки перепочину заодно, а ви напишіть коментар і поставте лайк цьому відео за те, що я так стараюся вам показати цікавий ремонт. Ось на столі у нас рідний його інвертор. Як бачите, якщо порівняти розміри з тим, який має його замінити, на прогрес явний. Ну, цей світлодіодик, до речі, це спосіб, як вимкнути захист ось цього драйвера. Користуйтесь, якщо вам потрібно. Значить так, на щастя, в нас тут все є розписано, що, де і куди. Як бачимо, тут у нас є V-in, тобто напруга живлення, GND, земля і управляючі сигнали. Сигнал error. Цей сигнал приходить, коли щось стається, неполадка в інверторі, він вертається назад в плату основну, в блок живлення, щоб вимкнути весь телевізор. Він нам може створити проблеми. Є сигнал standby, є сигнал APWM, PPWM. Ось ці два PWM сигнали, вони нам не потрібні, вони тут використовуються для регулювання яскравості підсвітки, швидше за все, але так як це шим сигнали, а наш інвертор він шим не вміє, там в нього все керування відбувається рівнями постійної напруги. Ось можемо побачити, так, це так само тут є VCC, тобто живлення, земля і два керуючих сигнали on-off і V-adjustment, це регулювання яскравості. Але це постійний рівень напруги, це не шим сигнал тут має бути. Отже, нам, в принципі, потрібні з цих всіх сигналів тільки standby, бо він швидше за все вмикає, вимикає інвертор, напевно, що. І живлення, плюс-мінус. Живлення тут 24 вольта, якраз та напруга, яка для цього інвертора підходить добре. Він до 24 вольт працює у нас. Все, що нам треба, це просто тут відділити сигнали необхідні. Ось перші 5 виводів це у нас буде на плюс йти. Наступні 5, 3, 4, 5. Це у нас буде йти на мінус. Це у нас буде йти на мінус. Це у нас ось цей самий error сигнал, помилка, тобто. І сигнал standby. Ось це він. Нас він і цікавить. Це наші мінуси, це наші плюси. Все інше нам поки що, сподіваюсь, що не треба буде, але побачимо.
Ну, отак. Ідемо туди. Тут наша підсвітка. Дротики, які ми попередньо зробили. Підключається на мінус, плюс. Все нібито просто. Сюди плюс, сюди мінус. Підключаємо живлення. Так, ну дивіться, підсвітка навіть засвітилася. Я це бачу. І вимкнулась. Засвітилась і вимкнулась. Ну це вже непогано, що вона хоча б вмикається у нас тут. Пробуємо запустити. Для цього треба підключити кнопки, звичайно ж. Ну, поки що якогось особливого старту я не бачу. Так, о, засвітився. Засвітився, блимнув і знову погас. Що це може означати? Це може означати лише те, що наш все-таки сигнал, той, що помилка, error сигнал, який у нас ось на цьому залишився дротику, він все-таки у нас, скоріше за все, є високого рівня. Тобто, якщо тут 0 стає, ну, напевно, тоді перестає працювати весь цей наш інвертор. Спрацьовує помилка. Цікаво. Давайте ми його спробуємо для початку посадити все-таки на низький рівень. Якщо ми його просто заземлимо і все запрацює, ну тоді, значить, нам пощастило. І спробуємо включатися. Так, запуск пішов, підсвітка засвітилась.
І працює, на щастя. На щастя, вона працює. Угу. Ну і як бачимо, вона, саме головне, у нас вмикається і вимикається так, як вмикається і вимикається телевізор. Що дуже добре. Отже, ми вгадали з першого разу підключення цього інвертора. Вже відразу підключу матрицю. Якщо у нас з'явиться зображення, то ми ще й побачимо, як воно все виглядає. Запуск є. Запуск є. Обережно це все піднімаємо. Ай-яй-яй. Ну, в принципі, все показує. Ну ось, власне, як показує телевізор. Ну, по-моєму, все доволі непогано. Ніяких засвітів, пересвітів я тут не спостерігаю. Ну, класно. Ну, збираємо тоді і побачимо, запустивши якесь нормальне зображення, вже якийсь сюжет, побачимо, наскільки це все добре виглядає. Отже, я <clears throat> зібрав цю історію. Зараз у нас включений телевізор. Як бачите, я прибрав з інвертора роз'єми і припаяв дротики вже так на їхнє місце, щоб було зручніше його монтувати. Для кріплення використано один з отворів від старого інвертора, також під низ, під транзистор я поклав ось такі термопрокладки, щоб він краще охолоджувався у нас, і прибрав один резистор, зменшивши силу струму підсвітки в цьому телевізорі, щоб все трошки менше грілося, бо грілося воно так, ну, відчутно. Продовжую збирати і вже продемонструю вам кінцевий результат. Все зібране, як бачите, показує, непогано показує навіть. Звичайно, якщо демонструвати статичне зображення, можна бачити деякі артефакти зображення, ну, які пов'язані в першу чергу з тим, що там можна побачити тінь від стойок. Ну, тому що там їх досить багато, в такої діагоналі телевізора з LED-підсвіткою стільки стоючок не буде, або вони будуть по-іншому розміщені. Ну, тут вони розміщені ось так. Ніхто ж не розраховував там на LED-підсвітку, на точкове якесь джерело світла. Але на динамічному зображенні ніяких огріхів ви там не побачите. І це класно. Ну, можна тільки сказати, що індуси щось вони шарять, раз вони це роблять. В принципі, такий ремонт, він дає друге життя ще цілком собі нормальному телевізору. І що саме цікаве, по вартості, ось цього набору, інвертор плюс універсальна підсвітка, це виходить дешевше, ніж заміна підсвітки на LED-телевізорі такої ж діагоналі. Тобто комплект підсвітки просто він дорожчий, ніж інвертор і універсальна підсвітка разом. Я думаю, що такий ремонт заслуговує лайк. Я вас прошу і прошу ставити лайки, тому що це важливо. Важливо, щоб ви написали коментар, хоча б пару слів. Що ви думаєте про такі ремонти? Чи варто взагалі піднімати ще такі телевізори, да, давати їм якби другий шанс, друге життя? Все, пока.